Так, ну гарно заводиться, це інжекторна техніка. Комфортний в ходу, ось такі навіть нерівності. Передня вилка гідравлічна все згладжує. Ну, все супер. Хоч і одномісний, але їхати комфортно, дуже м'яка підвіска, гідравлічна вилка. За рахунок заднього широкого колеса дуже устойчивий він на швидкості. Перевіримо, як заводиться з кікстартера. Так, ну компресія тут суперова, дуже важко проштовхується ножка по двигуну без посторонніх шумів. Також вон на глушнику бачимо є лямбда-зонд, рівні оберти, ближній, дальній працює, повороти є, габарит, стоп. Так, а сигнала, сигнал є, який потрібно видашки. Видно, що давно не користувались скутером.
Ну, із нюансів це вчасно обслуговувати помпу. Завжди, щоб було мінімум півбаку бензина, вчасно замінювати фільтр, заливати якісне масло. Ну, тобто, якщо за технікою слідкувати, робити вчасно Т О, то взагалі ніяких проблем не буде. Дуже надійна техніка. Це стосується Yamaha Gear, Yamaha Jog тридцять шість, тридцять дев'ять. Також в наявності є у нас корзинки наперед, є оригінальні, є неоригінальні. Додатково комплектуємо кофрами. Є такі величезні квадратні, кому потрібно, можливо, піцу розвозити. Плюс на скутер дуже просто встановлюється вітрове скло. Гарний варіант. Що отримуємо? По цьому скутеру є вантажна подножка додатково. Плюс є підігрів ручок. Ну і свіжий рік. В наявності є різні комплектації, є також на ножних гальмах. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. З питань придбання телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.